Молитва «Отче наш» та читання псалмів є потужними формами афірмації, які мають глибоке коріння в Біблії. Ось кілька причин, чому вони вважаються найкращими афірмаціями. Перше. Сила Божого Слова. Псалми є частиною Святого Письма і містять натхненні слова Святим Духом. Вони охоплюють широкий спектр людських емоцій і ситуацій, від радості до скорботи, від подяки до прохання про допомогу. Читання псалмів допомагає людині відчути присутність Бога і Його підтримку в будь-яких ситуаціях. Псалми просвітлюють, зміцнюють віру, надію і любов, відганяють демонів і вселяють святість. Вони допомагають людині зосередитися на Божій волі і навчитися жити за Його заповідями. Молитва «Отче наш» – це молитва, дана самим Ісусом Христом, є зразком ідеальної молитви. Вона охоплює основні аспекти християнської віри: визнання Божої величі, прохання про щоденний хліб, прощення гріхів і захист від зла. Молитва «Отче наш» встановлює глибокий зв'язок між людиною і Богом, як між батьком і дитиною. Практичне застосування. Регулярне читання псалмів і молитви «Отче наш» допомагає людині зберігати духовну рівновагу, знаходити розраду в складні моменти і зміцнювати віру. Це також є способом постійного нагадування про Божу присутність і Його любов до вас. Таким чином, читання псалмів і молитва «Отче наш» є не лише формою афірмації, але й глибоким духовним досвідом, що підтверджує силу Божого Слова в нашому житті.